Які могли би здаватися казкою. Древнє місто, оточене мурами, князі, пригарні князівні, лицарі, турніри, викрадення, нещасливе кохання. Ну і, звичайно ж, лиходії, які не зупиняться ні перед чим, аби здійснити гідні свої гідні осуду наміри. Але ця історія – історія реальна, яка сталася в Острозі. Це історія дівчинки, яка стала символом цілої епохи. Історія, вона як пісочний годинник. Піщинки – це дати, події. Разом вони складають одну велику оповідь. Про що ж розповість нам пісок?
Глуха ніч. В замковій церкві вінчалися чотирнадцятирічна Гальшка Острозька та князь Дмитро Сангушко. Подія була малолюдною, таємною і тихою, все робилося поспіхом. Коли настав час мінятися обручками, у храм вірвався неймовірної сили вітер. Раптово згасли свічки та вогні в лампадках, все гуло, тряслося і тріщало. Священник прошепотів до дядька нареченої, Василя Острозького, що сам Бог та природа проти цього вінчання. Князь звелів продовжувати. Вінчання закінчилося у повній темряві. Наречений закутав у плащ красуню та поніс на руках. Священник знову повідомив князеві, що молодих чекає нещастя. Василь не перечив, однак сказав, що віднині всі острозькі маєтності опинилися в його руках, що найголовніше. Недалеко від'їхав ескорт молодих. Він потрапив у засідку, яку організували розбійники за намовою матері Гальшки. Наречена бачила, як вбили чоловіка, з яким щойно повінчалася.
Згодом вона народила сина, котрого її мати комусь віддала. Гальшку віддадуть заміж за другого князя, якого прожене третій, призначений їй самим королем. В Острозький замок вона повернеться після довгих років поневірянь у в'язницях. Пані була надзвичайно вродливою та непокірною водночас. Проте з часом краса зів'яла, а світлий розум періодично то покидав, то повертався до неї. Одного дня вона сиділа біля вікна і дивилася у безодню. У спогадах пережила всі нещастя, починаючи від таємного шлюбу вночі під вітер. І несподівано викинулась з балкона, проте вниз не впала. Її підхопив та поніс вітер. Відтоді в тихі місячні ночі часто бачила, як чарівна молодиця з розпущеною косою в свої чотирнадцять витає над замковою горою. А її син не загинув. Його вигодувала бідна селянка. Коли підріс і дізнався всю правду, то прийняв обітницю монаха та оселився у кам'яній печері біля Межиріча, з якої щодня бачив княжий замок.
Історія цієї дівчинки породила так багато легенд, що ми втомилися їх спростовувати. Тому вирішили показати вам один із варіантів. Цю історію нам розповідали рівняни Олексій Бухало, Світлана Власова і Людмила Ястремська. Тому, якщо ви будете викладати відео, яке ви щойно записали, ви маєте вказати авторів. А ми з вами вирушаємо далі.